Вітаю всіх, хто любить малювати. Я сьогодні хочу вам показати, розказати такий метод, який називається метод асоціативного малювання. Він при навчанні дуже сильно допомагає, особливо для тих учнів, які, у яких є страхи, які просто, ну, знаєте, бояться малювати щось таке складне за формою. Тому що, наприклад, ми знаємо, що всі можуть намалювати коло, да? Всі можуть там якусь цифру намалювати, там написати. Це легко. А намалювати щось складне, у них е, виникає такі якісь, е, значить, фобії. Да? Що таке асоціативне малювання? Асоціативне малювання – це, наприклад, коли ви дивитесь на щось таке складне, що вам потрібно його намалювати. Це, ну, може бути будь-що, якась там тварина чи ще щось. І вам деталь, деталь цього об'єкту для вас просто непідйомна. Ви не знаєте, <clears throat> з чого починати її малювати взагалі. Спробуйте відволіктись від цього, від цієї деталі, спробуйте просто подивитись на неї і подумати, на що вона вам нагадує. На що вона вам нагадує таке, що ви б могли намалювати, чи те, чи таке, що вам зрозуміло, як це малювати. На прикладі, дуже часто я це використовую при малюванні з маленькими дітьми, коли вони кажуть, ми малюємо натюрморт, я кажу, давайте зараз там намалюємо те, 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 там, і давайте намалюємо грушу. Вони кажуть, я грушу не вмію малювати. Як її малювати? Вони дивляться на цю грушу, вона така, ну, така цікава, така е, кривенька, і вони дивляться на неї як на такий складний вже об'єкт. Він їм не зрозумілий, з чого починати, дехто з хвостиків там починає. Я кажу, давайте намалюємо з вами, значить, на що вам схожа груша? Вони кажуть, ну там, хто там, що там, на лампу. Да? Я кажу, лампу можете намалювати? Ну там лампу, ні, не можемо намалювати. Я кажу, давайте ми уявимо цю лампу і, і подивимось, от візьмемо грушу і, і подивимось, що ми там в цій груші бачимо. І починаємо її вивчати. І бачимо, що ця груша у нас, вона, якась дівчинка сказала, схожа на вісімку. На вісімку. Я кажу, о, Евріка, вісімка, да, вісімка. І потім ми беремо, малюємо вісімку, вісімку кожен з вас напише. Поєднуємо потім ці бока, робимо оцю, значить, ямочку, а, і у нас є форма груші. І ми, а потім ми можемо цю грушу довести до тих, до тих стандартів, яку ми, ми з вами її бачимо вже. Я можу її таку зробити. Тобто таку грушу, яку ми з вами бачимо, наприклад, уже там на фото чи, там, чи, чи в натурі. Таку форму одразу дитині важко намалювати. Да? Ну. Далі, наприклад, у нас може бути такий е, момент. От, наприклад, малюємо ми там носик Наприклад, носик котика, да, от там у нас є якесь ну, зображення кота, і треба намалювати носик того котика. І ну, дуже часто ж діти малюють, вони отак малюють, да, отак, чи схоже на ну, трикутничок. Хтось малює отаке серденько. Да? Коли ти показуєш той, той ніс котика, да, коли він виглядає отак досить специфічно, отак він виглядає, цей носик котика, да, оце сопло, там все-все, отут отакі, отакі штучки, пухнастості, да, так, такі, то для дітей це дуже важко. І ми починаємо розбирати асоціативно, на що вам схоже. Діти починають включати фантазію, хтось каже, о, мені схоже на грибочок. Ось, іде грибочок, отака ж, значить, шляпка, да, і така ніжка. Добре, грибочок, ми це витерли, потім шляпку, залишається ця форма. Робимо отакі тут, да, тут, значить, сопло розділяємо. Бачимо, що можна розширити трохи, зробити ширше. І все, у нас готовий вже є носик уже котика. Хтось каже, на літеру Т схоже. Можна і таким. Тобто це вже, це вже кожна, кожен той, хто малює, вчиться, він для себе шукає оці всі ходи. Я, наприклад, бачу, що це схоже на сідушку велосипеда. Ну, ну, ну для дітей це важкувато. Тобто сідушку велика їм намалювати важко. Да? Хтось каже, що схоже там на, ну, там, іще там на щось, там, на соску, там, на дитячу. Да? Тобто, ви, я думаю, що ви зрозуміли, да? Якщо вам щось важко, знайдіть в цій важкій формі таку форму, яка вам буде зрозуміла. Да? Це, наприклад, от як якась ваза. Нам, нам треба намалювати таку якусь, таку якусь там, значить, складну якусь вазу, да? Отаку там якусь вазу, там нам треба її намалювати. Ось. І, і ми думаємо, з чого ж почати, да? І на що нам вона схожа? Вона нам схожа на оці пісочні, оці годинник, да? На, ну, на пісочний годинник ми знайшли раз, потім тут додали, да, отак раз, раз, там, раз, ага, раз, і потім додали ще отаку якби чашечку зверху. Да? І ми можемо вийти е, таким е, засобом з цього, з цієї такої, ну, нелегкого, да, такого завдання. Тобто, і ще раз, підводячи підсумки, що таке у нас ну, значить, асоціативне малювання. Це коли ви е, малюєте щось складне, е, щось складне, але, бачить, але для того, щоб намалювати це складне, вам необхідно е, його якось е, асоціювати з якоюсь більш такою формою легкою або зрозумілою для вас формою. Тому що, наприклад, є діти, які не можуть намалювати там, е, ну я не знаю, не можуть намалювати там гарбуз, а м'яч намалювати може. Ну, да, да, в принципі, форма та у них там може бути однакова. Чи там не може там щось на, намалювати там і е, крило там лебедя, да, а, наприклад, там якийсь е, ну там, ну, там пір'я може намалювати, чи краплю може намалювати. Да? От, наприклад, оце крапля, оце крапля, да? А це, а це вже крило, да? Ось іде. Але ми тут додаємо отакі штуки, і у нас виходить вже крило. Але ми не бачимо цієї краплі, ми бачимо крило, і у нас вже починає вже дитину накривати, як його малювати. Да? Але краплю кожна із дитини намалює. І все. Тобто в цьому, ось тільки, тільки в цьому у нас буде з вами йти м, така продуктивність, якщо ви будете використовувати цей такий, я думаю, дуже корисний для вас метод. Да? І ще дуже цікаво, наприклад, я думаю, кожен з вас у дитинстві, ну, в дитинстві зараз це я адресую більше для дітей, кожен з вас, я думаю, дивився на небо, де, де були там, де, де є різні хмари, і ви також намагалися в цих хмаринках бачити якісь форми. Да? Отак само намагайтеся включати уяву, фантазію і намагайтеся знаходити схожі форми у, значить, у цьому складному об'єкті, схожу форму, ту, яку вам буде, ну не те, що там, але легше намалювати, ніж цю складну. Тобто знаходьте такі рішення, які, які вам будуть зрозумілі. І потім ви можете розв'язати цю складну, значить, це складне завдання. Якось так. Я думаю, що ви мене зрозуміли і не, не бійтеся, малюйте, використовуйте цей метод. Все буде у вас виходити. Головне – ваше бажання і віра в себе. І не боятися ні в якому разі. Бо наші, наші страхи і фобії нам заважають розвиватися і заважають йти до гарних результатів. На все добре.